Вітаємо вас, шановні друзі! В ефірі програма «Розмова на тему» в студії Неллі Толмач. Традиційно о цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченої життю багатонаціональної громади Миколаївщини. Тема сьогоднішньої зустрічі святкова. Справа в тім, що 110 років тому на Миколаївщині було засноване маленьке село Богемка, в якому проживають представники чеської національності. І сьогодні, з нагоди свята, ми запросили доволі поважних гостей до нашої студії. У нас в якості гостей голова Ради старійшин Ради національних товариств Миколаївської області Мурад Каймаразов та член Богемського чеського товариства «Богемка» Надія Донченко. Я вас вітаю в нашій студії і я вітаю вас зі святом.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Справа в тім, що не кожне товариство національної культури може похвалитися тим, що 110 років вже таку давню має історію. Між тим, Мураду Джамаловичу, ви в нас сьогодні представляєте Раду старійшин, тому давайте з вас почнемо розмову. Ви поважна людина. Чи пам'ятаєте ви вперше, коли ви, як людина, яка очолює на Миколаївщині процес ось цієї дружби національностей, національних товариств, дізналися про те, що є таке село Богемка, і воно увійшло до Ради національних товариств?
Вы знаете, о том, что было село Богемка, практически мы знали. Да, она жила себе, процветала. Это было в составе нашей Украины. Но когда начался процесс изменения в государстве, когда развалился Советский Союз, сформировалось самостоятельное государство Украина, тогда была очень мощная эйфория, люди получили элементы свободы, свободы мышления, организации, потому что начали создаваться общественные движения. Еще 1987 года уже начали создаваться общественные движения, особенно в тех местах, где компактно проживали люди.
Угу.
Вот. И, соответственно, конечно, в 90-х годах она начала развиваться. И в 1994 уже году общество, Богемское общество областное, она присоединилась, вошла в состав областного совета национальных обществ.
Кто тогда инициировал вхождение? Какие люди стояли тогда во главе?
Ну, у нас было всего несколько общин тогда было. Значит, это еврейское общество, дагестанское общество, польское общество, немецкое общество.
Армянское общество было. То есть несколько, практически начиналось только с нескольких общин.
Угу.
Но вообще, собственно говоря, и у нас сомнений было совет. Ну, как она работать будет, что она будет делать. У нас появлялись целый ряд вопросов. И, конечно, идея объединения всех этнических громад и формирования единой державной политики, потому что в 1992 году появился закон о национальных меньшинах.
Угу.
И когда, прочитав этот закон, мы поняли, что нам необходимо в Николаевской области развивать и создавать системные подходы к развитию этнической культуры и возрождению ее, потому что нужно было возрождать, было запрещено же было все. Все практически было разрушено. Церквей практически не было. Вы посмотрите, как много разрушенных церквей разных этнических групп, которые были переселены. Вот. И по сущности, и чешская церковь, она ее тоже не существовала, потому что это позже начала потихоньку, евангелисты начали потихоньку развиваться, и они уже начали строить. И тем более в 90-х годах, к удивлению моему, начали строить они собственными силами, начали строить церковь свою.
Но это были 90-е годы, а до 90-х годов ведь же существовало село.
Было, да, очень достаточно трехэтажное евангелистское, да, оно все это было.
Давайте мы у Надежды все-таки...
Я думаю, что более интереснее расскажет сам представитель чешского народа.
Конечно. Конечно. Надюш, вы молодая девушка, и тем не менее, я думаю, что очень хорошо знаете историю своих предков. Как появились чехи на Николаевщине?
Вони вже майже 400 років пішли з Чехії, деякий час жили в Польщі в місті Зелові, потім також пішли на територію минулої Росії, і в деякий час вони в Росії були, потім повернулися саме на південь і заснували село переселенці Ігнаца Андраша, і також там їх було небагато. Вони прийшли саме ось восени в 1905 році. Спочатку взяли участок землі в поміщика, який жив в Новопавловці, це сусіднє село біля нас, і почали, спочатку вони жили в землянках, так як мені розповідали, потім вже почали будуватись будинки вже.
Угу.
Також з самого початку ще вони привезли з собою Біблії, вони є в нашому селі, яким вже понад 100 років. І
Вони вимушені були переселенці, так?
так.
Яка основна причина, чому вони сюди переїхали?
Ну, дуже в нас в селі святкують також свято, це не було 600 років, упалення Яна Гуса, спалення Яна Гуса.
Угу.
І також це було, ну, 600 років десь, мабуть, я думаю, що це з цим. Ну, їхня віра не
Угу.
На релігійній основі це була основна причина переселення.
На релігійній, в першу чергу. Так.
Надія, ось якщо говорити загалом, да, ми зараз не можемо перегорнути кожну сторінку з історії села, що за цей час було найголовніше зроблено? Тому що ви залишилися вірними собі, своїй культурі, своїй нації, це найголовніше. Між тим, як досягнення громади, що можна назвати?
В першу чергу, мені здається, це налагодження відносин саме з чеською стороною.
Угу.
Також нас там знають, і їздимо також туди в гості, і в першу чергу допомагають нам з чеського боку. Також викладання, мені здається, що як кожна мова повинна залишатися рідною, і також факультативом в школі викладається чеська мова. Також важливо, мені здається, і пісня є в кожній родині. Це також у нас є ансамбль «Богемські фраєрки», де співають чеською мовою, також запрошують і в Київ, і також за кордон в Чехію їздили, і в Миколаїв на фестиваль «Дружбу» також завжди вони приїжджають.
Угу. Відомий колектив. Угу.
Ну, також церква, звичайно, там є і бібліотека, яка є на чеській мові в першу чергу, де можна піти, якщо є бажання почитати, ти можеш спокійно взяти підручника, почитати. Також музей, тобто, ну, пам'ятки зберігаються і
Безліч таких, знаєте, яскравих фактів, безумовно, підтвердження того, що нація живе, нація процвітає і знайшла своє місце в багатонаціональній Миколаївщині. 110 років вже цей процес триває. І зараз, шановні друзі, я хочу запросити вас у таку, знаєте, маленьку подорож сторінками свята, яке відбулось нещодавно. І давайте переглянемо, а потім повернемося до розмови.
Бачимо, що не дивлячись на дощову погоду, настрій був причудовий, багато було гостей, спеціально зберігли оті світлини, навіть під парасольками стояли, дивилися на свято. Хто був запрошений?
Я хотел бы немного добавить. Вы заметили, наверное, насколько веселые лица и радостные лица.
Да. <laughs> Праздничное, да.
И самое именно как раз было праздничное настроение у всех людей. Это не просто мероприятие. Это любовь к тому месту, в котором они переселились. Я вот немного хочу добавить как раз Надежда то, что рассказывала по чехам.
Угу.
А какой был процесс самого переселения? Екатерина II ставила определенные условия перед всеми переселенцами в Россию, в Российскую империю. Прежде всего должны были быть опытные земледельцы, пахари, умеющие выращивать урожаи в таких степных зонах.
Мастера своего дела, да, в разных сферах.
Мастера, земледельцы и так далее. И лишь только таким образом рассматривался вопрос. И таким образом эти переселенцы, когда переезжали, вы обратите внимание, все переселенцы в период Екатерины, мы все украинцы говорили, посмотрите, слушайте, была история немцев, у немцев даже была якобы там и кухня, там и хлеб выпекали, и все остальное. Потому что приезжали уже подготовленные люди и обновляли территории степных зон Российской империи.
Угу.
И, соответственно, конечно, как один старейшина мне говорит, когда они, я просто люблю общаться с людьми с определенным возрастом.
Общались, да? Это особое удовольствие, да.
Поверьте мне, это те реальные знания, которые ты получаешь.
Свидетели, возможно, да?
И мне они говорят, мы искали разные места, говорят, но нам понравилась вот эта территория где мы сегодня находимся.
Действительно, знаете, это как свидетели свидетелей, потому что когда из живых уст передается информация от отца к сыну, от сына к его сыну, вот это и называется живая память, свидетели свидетелей, потому что это не понаслышке, это не с книги, а это из собственных уст своего родного человека, который не соврет, не приукрасит, собственно говоря, ничего, не, знаете, как никаких политических намеков, что на сегодня модно.
Да, да.
Это истинная правда.
Абсолютно верно.
И когда люди сохраняют это, и это живет как память рода, это просто прекрасно. И на этом зиждется основная суть жизни, философия этого бытия.
Кстати, я хочу еще добавить, что за плодотворную долгосрочную работу Ольга Григорьевна Андраш, она награждена утвержденным на Совете национальностей к 200-летию медалью Шевченко.
Это руководитель общества, да?
Руководитель общества, удивительнейший человек, очень организованный.
Угу.
Практически вся система организации праздника лежала на ней.
Да.
Так, давайте, кто же был приглашен? Потому что народу было много, были приглашенные, были местные жители.
Ну, я...
Надюша, расскажите, пожалуйста.
Расскажи, пожалуйста, кто из...
Ну, были представители тоже посольства, тоже были именно чешская сторона, приехал главная сейчас уже женщина, по Євангелійській церкві, також вони допомагали правити саме з ранку.
Угу. То ми бачили, да, декілька світлин було з церкви безпосередньо.
Так, це з церкви, так, на чеській мові вони допомагали правити, тому що у нас зараз пресвітер, так її називають, жінка Людмила Свердлова, вони допомагали, і, ну, також були ті люди, які на сьогоднішній день переїхали вже в Чехію, але вони також залюбки приїжджають на Україну, саме в Богемку, для того, щоб відсвяткувати також і їх якесь маленьке свято, 110 років.
Угу. Класно. А ось у Богемці лише чехи живуть, чи там є представники української нації, там, чи тут
Ну, есть, по-моему, там еще смешанные браки у них.
Да, смішно.
все ж таки, так? А ваша родина?
В мене батько українець, мати чешка, так.
Бачите як?
Зараз вже змішано.
Надія.
Раніше не дозволялося, щоб чешка виходила заміж за українця, так.
Заміж. Угу.
Зараз вже, ну, дуже мало сімей там, де чех жінка і чех дружина, саме, але, ну, вже є саме змішані шлюби.
Надія, ось я обожнюю, знаєте, такі відверте спілкування, тому що тут народжується сама, знаєте, філософія життя в якійсь мірі, тому що ми пізнаємо культуру інших людей, і ці люди живуть тут, поряд з нами. Надія, ось якщо говорити про культуру чеського народу, якщо людина вперше знайомиться з цим, що найпоказовіше, які чехи за характером, які основні риси характеру ось превалюють, що стосується культури, що, знаєте, найпоказовіше, тому що у кожної нації є своє найкраще щось.
Ну, мені здається, що найбільш так, що у нас дивується, коли проходить весілля саме в Богемці, то у нас з фартухами ходять саме чоловіки.
Так. Чоловіки.
Чоловіки саме ходять, жінки не ходять.
<laughs> А чому? Для чого це?
Точно так не знаю, так воно саме з давніх давен, от саме чоловіки, так, саме чоловіки ходять
Водиться так. Угу.
з їжею і розносять по столах. Лише чоловіки, дуже мало жінок таких ходять.
Це таке спільне, я так розумію, свято сільське, да?
Так.
Все село збирається і ось так весілля. Ну, багато, дійсно, якщо пригадувати, таких традицій на Миколаївщині є, але як добре, що поки що вони зберігаються, да?
Так, зберігається святкування весілля, так.
Це гостинність, так?
Так, також і у нас і хрещать, також дітей в церкві, також і коли людина помирає, також її по нашим традиціям.
І якщо... Угу, будь ласка.
Ну, мені здається, вони не так і дуже і відрізняються від наших, але, можливо, для мене це я просто так звикла це бачити.
Відрізняються.
Звичайно, десь щось я дивлюсь, говорю, у нас зовсім по-іншому.
А мовні моменти є такі перехрещення, тому що все ж таки це слов'янська група мов, і якщо, ну, ось, наприклад, поляки спілкуються, все одно можна зрозуміти, якщо чеську мову порівняти з українською.
Так. Навіть можу сказати, що в нас є людина, яка віддрукувала богемський словник. У нас є, типу, як
Мгм.
Свій власний?
діалект. Ну, як діалект є вже богемський саме з тим, що мова зберігалася і війшли в мову вже якісь українські слова, і є вже такі слова, які немає, їх чехи не вимовляють, а у нас вони чомусь з'явилися.
Ага. Так, так. Діалектизми. Угу. А літературну мову хто викладає? Ви кажете, що школа працює?
В школі, ну, у нас школа саме початкова, і вчитель в кожному класі, у нас, ну, вчителі всі, можна сказати, ну, всі в родинах розмовляють чеською, тому це не так і важко, щоб в школі викладати.
Так. Угу. Ага, то коли етнічні чехи приїздять сюди до нас на Миколаївщину, вони бачать ось різницю у мові, у мовленні, вони кажуть, що ось тут у вас щось не те вже, літературно якось не відстежується, не дотримується.
Ну, мені здається, що з їхньою вихованістю такого не відбувається.
Так, толерантністю, да? <laughs> Прекрасно.
Так, вони таке не говорять. А взагалі так, ну, ми дружимо, і мені здається, що мова це, якщо навіть трошки є там якихось помилок, воно не буде так важко спілкуватися, якщо
Головне, що люди розуміють одне одного, і головне, що дотримується все ж таки, да, ось культура, мова, оскільки доки існує мова, доки існує нація, це
один.
Я хотел добавить немного, значит, <clears throat> и вы спросили относительно гостей официальных.
безумовно. Будь ласка.
Мы ехали туда целой делегацией от областной государственной администрации Вот, и я представлял как дагестанскую общину, дальше общество поляков Елизавета Гайсина, Селянская. И что самое интересное, что она выступала на польском языке.
Бачили ми на фотографії.
Они настолько схожи, эти
Так.
Да.
языки, я прислушивался, они так похожи на украинский, да, очень похожи.
Ну, це єдина група мов, там дійсно можна.
Потом Пилипчук Татьяна Александровна, Чеботарев Виктор Александрович, они тоже работники областной государственной администрации. С государственного бюджета как раз на эту программу была предусмотрена энная сумма финансовых средств, чтобы помочь им провести именно вот это мероприятие.
Угу.
Я говорю, к чему это? В том, что существует программа, которая принята областным советом. Вот, и, соответственно, на основании этой программы как раз мы должны бы поддержать проведение 110-летия Богемки. И это, по сущности, государство включается в этот процесс. Когда мы говорим взаимосвязь государства и общественности, и компактного проживания, несомненно, у нас есть целая цепочка связей, где мы совместно пытаемся реализовать именно государственную программу сохранения этноса. Вот это главный элемент. В особенности, Надюша, когда проживает компактное население. Сегодня акценты нужно нам сегодня обязательно делать. Но при этом глубоко уважая территорию и страну, в которой ты живешь. Несомненно, это очень важный элемент.
Мурад Джамалович, когда собирается Совет национальных обществ, когда вы говорите о толерантности, насколько вы вот действительно подчеркиваете суть сегодняшнего происходящего? Как вы считаете, что надо сделать сегодня на Украине для того, чтобы вот как мы на юге сохранили мир, да? Потому что сегодня страшные события проживают.
Я вам скажу так, разные моменты, даже и на сегодняшний день они возникали с точки зрения конфликтных процессов, но при этом мы достаточно мудро, я
У нас на юге возникали?
имею в виду процессы отношения определенных личностей и все остальное, как только мы выявляем подобные вещи, это бывает обычно на бытовых условиях, да?
Ага, понятно.
На бытовых условиях. Поэтому мы пытаемся с этими людьми вести соответствующие переговоры или делать вид, как будто бы на самом деле этого не происходило, потому что нельзя акцентировать внимание на каких-то бытовых процессах, которые происходят.
Это человеческий фактор, это может быть.
Абсолютно верно. Мы говорим о чем? Мы 133 народности, живущие на территории. И основная задача любой общины, какая бы она ни была, это развитие этнической культуры, языка и компактного проживания. Поэтому лично мой подход, как председателя Совета старейшин, при обращении во все государственные структуры я всегда прошу акценты делать на этнические группы, живущие компактно. Потому что там есть реальная возможность сохранить этнические языки, этническую школу. Несомненно, искать надо пути четкого финансовой поддержки школ, учителей, культурных центров, если мы говорим о демократической системе развития, потому что во многих других европейских государствах так она и поступает.
Поэтому Николаевщина сегодня относится к категории той территории, где, ну, как вам говорят, мы не должны допускать на каких-то мелких вещах допускать конфликтные процессы. Серьезное положение сегодня, конфликты в Луганске, в Донецке, но при этом мы должны вникать во все вещи, в том числе, если нужно принимать беженцев, вникать в эти процессы, помогать государству, чтобы можно было. Если нужно оказывать поддержку, это тоже мы должны делать. Но наша задача главная, это уставная задача. Культура, язык, а как можно больше проводить культурных проектов, демонстрируя при этом обществу, что мы единый многонациональный украинский народ. Это очень важный элемент. И тогда население, смотря на это, как бы тяжело ни было, они говорят, как хорошо, что есть фестивали «Дружба», что проводят дни.
Да, у нас на самом деле все хорошо.
Да, да.
И на юге просто счастье, нам повезло Господом, знаете, это подарок, что мы живем на юге, и что мы можем общаться, что мы можем делиться культурой.
Но само собою ничего не происходит.
Труд, большой труд, да?
Должны быть личности, должны быть люди, команда людей, группа людей, которые будут пропагандировать, или, может, даже останавливать, или, может, даже за руку надо держать. Слушай, остановись, не надо об этом говорить. Давай мы лучше поговорим с тем, кто пытается что-либо создать проблему. Таким образом мы можем постоянно сохранять. Поэтому мы готовим сейчас фестиваль «Дружба».
Да, осень – это фестиваль «Дружба».
Да, об этом будет говорить уже другой человек, а сегодня будем говорить только о наших прекрасных чехах.
Ну, давайте мы немножечко с надеждой, да? <laughs> Надюша, вы представители молодого поколения, да, вот вы сохраняете чешскую культуру, вы живете этим, да? И вот если в продолжении того, что говорил Мурад Джамалович, как вы считаете, в чем сегодня надо ставить акценты вот для молодежи, для детей наших, для того, чтобы сохранить мир на Украине и, тем не менее, подчеркнуть что-то свое, передать вот эту самобытность, культуру своих предков и приумножая при этом достоинство нации, в которой живешь, да?
Ну, по-перше, те, що як я живу в чеському селі, мені дуже подобається моє село, і мені б, здається, так як воно зараз є, хотілося б, щоб воно так і надалі зберігалося, щоб була мова, щоб була пісня, щоб люди, коли ти йдеш по вулиці, ти можеш собі спокійно сказати чеською «доброго дня» або «до побачення», і тебе зрозуміють, і всі тобі так само зможуть відповісти.
Дадуть відповідь, так?
Так, в першу чергу також хочеться мати, як зараз у нас Ольга Григорівна Андриш, голова нашого товариства, хочеться також мати в чолі таку людину, яка б вела нас всіх, яка б гідно вела, якусь, якщо є якась інформація, нам її могла передавати і також нам піднімала наш дух, можна також так сказати.
Гідно, так? Угу.
А так, ну, мені здається, що мова, щоб воно все-таки зберігалося.
Так. Знаю, що є ціла збірка, де ви збираєте традиції кожної спільноти, яка живе на Миколаївщині, Мурад Джамалович.
Я, несомненно, открывал сегодня страницы, несомненно, я много читал.
Так, але давайте покажемо титульну сторінку, для того, щоб бачили наші глядачі.
Уважаемые, дорогие наши братья-горожане, Совет национальных обществ Николаевской области презентовал эту книгу. Во всех библиотеках, в районах, в городе у нас есть вот эта книга «Николаевщина богатонациональна». Если вас интересует именно различные этнические группы, когда они переселялись, какова их была история, написана вот в этой книге, 800 страниц. Над этой книгой мы работали 10 лет. Хотелось бы, чтобы, если у вас появятся интересы, всегда смотрите, читайте, интересуйтесь, потому что областной совет занимается созиданием всегда и будет это делать постоянно.
Для тих, хто особливо цікавиться, наприклад, з сьогоднішнього ефіру зацікавиться історією Богемки, там є окремо цілий розділ, дуже цікава інформація, подивіться, почитайте, можливо, щось для себе ви знайдете значуще. Є ще одна книга.
Вот. И еще, ну и, конечно, я хотел подарить библиотеку вашего прекрасного телевизионной компании.
Так.
Называется «Украина едина. Проблемы и перспектива развития этнических громад в украинском суспільстве». Это в декабре месяце была проведена научно-практическая студенческая конференция
На базі Чорноморського університету?
на базе Черноморского университета имени Петра Могилы. Здесь много интересных информационных материалов наших студентов о перспективе развития, об Украине. Поэтому хотелось бы подарить вам, для того, чтобы она была ваша библиотека, это тот результат постоянной ежегодной нашей работы, демонстрируем именно здесь и подарим вам вот эту книгу.
Дякуємо. Дуже дякую, Мураду Джамаловичу. На превеликий жаль, час нашої зустрічі вже спливає. Я дякую за сьогоднішню зустріч, я дякую за те, що ви розказали дуже багато цікавої інформації, життєстверджуючої. Так? Ми завжди говоримо про мир в нашому південному регіоні, про мир в нашій славній Україні. Хочу подякувати і сподіваюся на наступну зустріч. Вже будемо говорити про фестиваль «Дружба», так, багатонаціональної громади.
Добре, дякуємо. Дуже вам дякуємо. До побачення.
Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам всього найкращого і залишайтесь на нашій затишній хвилі надалі.